Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги велику приманку. Це високоякісна ручна приманка для морської риболовлі, створена спеціально для лову великих хижаків, таких як тунець та баракуда. Виготовлена з міцного дерева та має привабливу топ-вотер дію, що ефективно імітує поранену рибу. Завдяки аеродинамічній формі легко закидається на великі відстані. Доступні різні варіанти ваги 90, 120 та 140 грам для різних умов ловлі. Яскраве забарвлення та реалістичні деталі забезпечують максимальну привабливість у солоній воді. Дана приманка – незамінний вибір для професійних рибалок та справжніх ентузіастів морської риболовлі. Пропонуємо до вашої уваги рибальські кусачки. Це надійні рибальські плоскогубці довжиною 23 см, створені для зручного видалення гачків, обрізання ліски та інших риболовних задач. Виготовлені з нержавіючої сталі, стійкі до корозії та призначені для використання як у прісній, так і в солоній воді. Подовжений носик дозволяє легко дістатися до гачків, розташованих глибоко в пащі риби. Ергономічна ручка з нековзким покриттям надає комфортне та безпечне утримання навіть у вологих умовах. Це ідеальний інструмент як для початківців, так і для досвідчених рибалок. Пропонуємо до вашої уваги кріплення для вудилищ. Вертикальна конфігурація ідеально підходить для гаражів, максимізуючи доступний простір. Завдяки своїй міцності вона надасть безпеку вашому рибальському спорядженню. Виготовлена з високоякісних матеріалів, тому служитиме довго та надійно. Покращте організацію свого рибальського спорядження за допомогою даної стійки. Це надійний та компактний варіант вертикального зберігання вудилищ. Пропонуємо до вашої уваги жіноче кольє-чокер. Це вражаючий чокер із великою трояндою, повністю інкрустованою блискучими стразами. Виготовлений на чорному шкіряному вощеному шнурі. Аксесуар поєднує гламур та стильну брутальність. Регульована довжина дозволяє зручно його підлаштувати під будь-який обхват шиї, створюючи ідеальну посадку. Яскрава троянда в центрі робить прикрасу акцентним елементом образу, ідеальним для будь-яких вечірок. Вишуканий та водночас сміливий стиль точно приверне увагу та підкреслить вашу індивідуальність.
Пропонуємо до вашої уваги жіночі сережки. Це витончені сережки, які поєднують сучасний дизайн із класичною елегантністю. Вони мають оригінальну форму та інкрустовані дрібними каменями, які виблискують під будь-яким кутом. Такий аксесуар чудово доповнить як вечірній, так і повсякденний образ, додаючи йому шарму та блиску. Завдяки легкій вазі сережки зручні для щоденного носіння. Це стильний вибір для жінок, які цінують неперевершений блиск, трендовий вигляд та універсальність прикрас.